Кім Чен Ин прибув до Росії для переговорів із Путіним. Це перший за 4 роки закордонний візит лідера Північної Кореї. Через пандемію коронавірусу він нікуди не виїжджав. У ЗМІ повідомляли, що лідер КНДР планує зустрітися із Путіним у Владивостоці. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що це буде повноцінний візит. Відбудуться переговори між двома делегаціями, після чого у разі потреби лідери продовжать спілкування у форматі тет-а-тет. Минулого разу Кім та Путін зустрічалися у квітні 2019 року у тому ж Владивостоці. За даними української розвідки, під час зустрічі Путін проситиме у Кім Чен Ина снаряди та боєкомплект для російських артилерійських систем. Також видання Bloomberg повідомляє, що основна тема переговорів Путіна та Кіма – питання постачання північнокорейської зброї до Росії. Через високу інтенсивність бойових дій в агресивній війні проти України російській армії не вистачає боєприпасів. Великі запаси снарядів, необхідних Росії калібрів, має КНДР. У свою чергу Північна Корея прагне отримати від Росії технології у сфері будівництва ядерних підводних човнів та супутників шпигунів. США пригрозили Пхеньяну новими санкціями, якщо Північна Корея продасть зброю Москві. Зокрема, представник Держдепартаменту Меттью Міллер заявив.
Ми, звичайно, агресивно дотримуємося наших санкцій проти організацій, які фінансують військові зусилля Росії, і без вагань введемо нові санкції відповідним чином.
Також у Держдепартаменті США підкреслили, що будь-яка передача зброї з Північної Кореї до Росії порушить резолюцію Ради безпеки ООН.